Так, дітки, починаємо. Підключаємось. Так, дітки, зараз у нас заняття з малювання. Ми з вами продовжимо говорити про правила дорожнього руху. А скажіть мені, будь ласка, які ви знаєте правила дорожнього руху?
Подними руку.
Ми можемо переходити дорогу де завгодно?
Ні.
Ні. А де?
По пешеходному.
По пешеходному переходу.
На зебры.
Так, по зебрі. Там що повинно бути?
Переход. По пешеходному.
Так. По пішохідному переходу, так.
На
А, да, я сказала.
пешехідний перехід.
Так, а на дорозі якими ми повинні бути?
На светофоре.
Слухляними і уважними.
Так, на дорозі ми повинні бути уважними і зосередженими. Спокійно переходити дорогу, так? Пам'ятайте, без дорослих вам краще не переходити, бо ви ще маленькі, так? Вулицю переходимо у спеціально відведених для цього місцях.
Да.
Там повинні бути знаки «Пішохідний перехід». Ви пам'ятаєте, який він? Що на ньому зображено?
Хлопчик, людина і зебра.
Чоловічок.
Людина і зебра.
А тут намальовано людина і
Людина.
Так.
зебра.
Так, людина, яка йде по зебрі, так? І білі смужки, так?
І...
Там, де немає зебри і світлофора, переходити вулицю заборонено.
Да.
Так, а сьогодні ми з вами, дітки, будемо розфарбовувати. Так, всі приготували олівці і розмальовку. Всім видно? Так.
Бо це не розмальовка.
Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ми будемо розфарбовувати чоловічка, який переходить перехід?
А здесь даже. Какого цвета?
Чорного, так? Чорного кольору і смужки теж на знаку у нас чорного кольору. Трикутничок сам білий, а навколо цього трикутничка ми будемо розфарбовувати блакитним кольором. Так, смужки ми не розфарбовуємо, смужки зебру, а дорогу будемо розфарбовувати. Все інше, дітки, за вашим власним бажанням. Ну що ж, починаємо розмальовувати знаки. Так, беремо чорний олівець, всі підточили.
Так.
Так, і починаємо розмальовувати чоловічка чорним кольором.
Все взяла.
Вот этого человечка надо черным.
Так. За лінію ми не виходимо.
Много.
Я тебе вот так его обведу.
Так. Штрихи у нас зліва направо. Так. За лінію ми не виходимо.
Режь.
Маємось. Так.
Разукрашиваю.
Так. Ось так, дітки. Погляньте, будь ласка. Діти, погляньте.
Разукрашиваю.
Так, трикутничок ми не розфарбовуємо, а навколо трикутничка блакитного кольору.
Птичка больше не твоя.
Разукрашиваю.
Класс. Очень классный человечек.
Теперь вот эти зебры надо.
Кизик.
У них качество такое плохое.
Теперь уже класс.
Угу. Я еще так показываю.
Все, разукрасила.
А теперь надо разукрасить вот это место между треугольником.
Я не знаю, как вышло.
Голубеньким все.
Голубенький.
Или синим. Голубым.
Это голубенький еще. Это голубой. Сняла голубой.
Что?
Мама.
Так. Погляньте, будь ласка.
Внизу, мама.
Внизу там черным.
Так, і ще один у нас знак.
Внизу.
Так само ми його розфарбовуємо.
У нас
Немає.
Немає?
нема.
Так, а що у вас є? Покажіть. Що у вас там є? Так, знак є, розфарбували. Тепер дорогу ми розмальовуємо, а смужки залишаємо білими на дорозі. Так, покажи, будь ласка.
Це полоски.
Так, ну добре, нехай так буде так. Добре, молодці.
Скажешь.
Хто розмалював смужки чорного кольору, дорогу ви вже не розмальовуєте.
Это стекло.
Закрасим. Треугольник не трогаешь опять?
Только это.
Угу. Давай быстрее, Ксюш.
Що ти там
Не выходи за полос.
Больше я не буду. Разукрасила одну половину.
Давай другую.
Так. Костя, ти вже розфарбував? Розфарбовуй, так.
Оля, у мене так.
Так. Добре. Так, молодці.
Все, разукрасил.
В эту сторону.
А теперь я где только мне надо наверх заделать. Забыла.
У кого є світлофор, розфарбовуйте світлофор, якщо є. Пригадуйте, які кольори, який перший колір, другий, третій. Нагадайте мені, які кольори в світлофора.
Все.
Червоний,
Жовтий,
жовту,
Зеленый, желтый и зеленый.
зелену.
Так, молодці. А на жовтий ми можемо переходити дорогу? Ні, зачекайте, так? Змінюється сигнал, так?
Можна на зелений.
Що, діти?
Можно зеленый.
Можна на зелений.
Тільки можна на зелений переходити, так.
А теперь каким цветом?
Надо другое. Так, просто.
А, ну, ты видишь, я не могу выбрать цвет какой там класс.
Ксюша опять. Вот. И
А это что? Все.
Хтось вже закінчив?
Потом. И ко мне еще дорогу раз.
Давай, да, вот тут еще дорога.
И туда.
Не так.
Все, мама, классно.
давай эту сторону. Не спеши.
Одну сторону.
Меня.
У меня.
Ксенія там співай.
У меня. Зацепила меня.
И вот это тоже надо разрисовать руку. Ну, это можно начать с машины, с людей.
Так, машину ви можете розфарбовувати будь-яким кольором.
Машины людей.
Давай вот.
Ты это делать?
І так, дітки, погляньте. Ось знаки.
Готово.
Ось я залишила тільки смужки білого кольору. Хто їх розмалював чорного кольору смужки, теж непогано. Але дорогу не розфарбовуємо. Для чого ми залишаємо смужки або їх зафарбовуємо? Щоб їх було видно, так?
Так.
Так, і знаки. Покажіть мені, будь ласка, знаки. Як ви розфарбували?
Смотри.
Підніміть, будь ласка. Так, молодець, бачу, Стефанія. Так, так, молодець, Аріана. Так, Костя розфарбував, трішки нижче, я не бачу знаків. Так, добре.
Еще один знак.
Ксенія,
Ксения вот второй разобрался.
покажи перший, будь ласка. Молодці. Так, добре, дітки.
Дальше так.
И что
Так, добре, всі молодці.
Здорово.
Дякую всім. До побачення.
До побачення.
До нових зустрічей.
До побачення.
Так, чекаю ваших робіт.